Доброго дня! Я з самого початку слухав всіх спікерів. Дуже круті досвіди, дуже багато цікавих інсайтів, дуже багато цікавої інформації, корисної. Тепер трошки про нас. Мене звати Віталій Кулько, я працюю в креативній діджитал-агенції Isobar Україна. Це великий такий світовий холдинг Dentsu комунікаційний. Я займаюся здебільшого інноваціями, технологічними, діджитал-інноваціями, але до цього ще й керую проектом по стажуванню та працевлаштуванню нечуючих і слабочуючих людей у сфері реклами та IT. І знаєте, я завжди кажу, що інновації, ну, це мій основний напрямок, ми звикли сприймати як там новий мобільний телефон, це інновація, новий якийсь, там, я не знаю, комп'ютер, це інновація. Але нові можливості – це ж теж інновація. Нові можливості, можливості по працевлаштуванню, можливості по соціалізації – це теж все інновації. Отже, зараз розповім про наш проект, про те, там, з яких етапів він складався, і впевнений, що здебільшого для бізнесу це буде корисно, тому що багато бізнесів, які мріють, думають, планують інтегрувати таку інклюзивність, інклюзивні практики чи ініціативи в своїй компанії, вони, перш за все, розуміють, що потрібно пройти якісь етапи в створенні такого проєкту. Якщо наш досвід буде корисним, це 200% для мене успіх і для нашої компанії, тому що ділитись нашим досвідом – це, ну, справді, це така наша, одна із наших місій. Отже, розпочнемо. Перше питання, яке ми собі задали в 2016 році, це чому люди з інвалідністю не працюють в сучасних компаніях? Немає людей з інвалідністю в Україні? Є. Багато є. Немає сучасних компаній з безліччю вакансій, а тим паче тих вакансій, які не потребують присутності в офісі інколи, не потребують спілкування усного, якщо це в випадку з нечуючими та слабочуючими людьми. Таких вакансій дуже багато. Але ми зрозуміли наступним етапом, що є багато міфів та бар'єрів, які заважають нам в наших найчастіше головах і бізнесу, і людей з інвалідністю, на жаль, переступити, зробити цей крок. І тому оце поєднання їх потреб бізнеса з одного боку, а людини з інвалідності з іншого, воно десь стопориться чомусь. І ми почали свій шлях у створенні нашого проекту. Ми здебільшого працюємо, як я вже сказав, з нечуючими та слабочуючими людьми. І саме на прикладі цієї групи людей з інвалідністю я буду розповідати про наш досвід. Отже, про ті міфи, які існують у нас в суспільстві.
Бізнес каже, вони можуть виконувати тільки некваліфіковану роботу або недостатньо кваліфіковано будуть виконувати свої функціональні обов'язки. Цей міф можна повністю зруйнувати тими кейсами успішними, які вже є серед людей з інвалідністю, а це і економісти, і IT-спеціалісти, і професіонали в юриспруденції, в адвокатурі. І тому я би сказав так, що чим більше ми будемо говорити на широкий загал про такі успішні приклади, тим більше бізнес буде розуміти, що це все можливо, що люди працюють на досвідчених таких посадах, де потрібні і знання, і досвід, і експертність, і професіоналізм. Тому вже це не міф. Ми його руйнуємо. Ми сьогодні будемо такими руйнівниками міфів з вами. А наступне. Працівники з інвалідністю часто і тривалий час відсутні на робочому місці. Ну, звичайно, можна сказати, що для деяких людей є потреба в якомусь індивідуальному графіку чи там в якомусь особливому плануванні робочого часу. Але якщо взяти сферу там реклами та IT, наприклад, то здебільшого зараз багато компаній працюють на тому, що людина повинна виконувати завдання, а не просиджувати свій час на роботі. Тому, якщо ви успішно виконуєте ті задачі, які ставить перед вами компанія, і це не важливо, чи ви виконуєте їх в першу половину дня, бо вам так зручніше, чи в другу половину дня, ваша ефективність залежить від того, скільки роботи, як якісно ви виконали для компанії в рамках поставлених проєктів. Наступний міф. Для перебування працівника з інвалідністю необхідно повністю адаптувати офісний простір. Сьогодні, <clears throat> вибачаю, сьогодні вже багато ми говорили про офісні простори, про адаптацію. І, здається, Дмитро на початку зазначив, що не для всіх людей з інвалідністю потрібно повністю зруйнувати бізнес-центр і побудувати новий доступний. Це можуть бути якісь маленькі кроки, які ви зробите по доступності в своєму офісному приміщенні. Да? Якщо ви розумієте, що ви будете працювати, наприклад, там, працювати з нечуючою людиною, то така адаптація буде дуже маленька. Да? Дуже маленька частина вона буде відрізнятися від тих офісних умов, в яких працюють всі інші працівники. Звичайно, якщо це людина, яка пересувається на кріслі колісному, це будуть потрібні додаткові заходи. Але це все окремі випадки, і ви повинні це розуміти, обговорювати з людиною з інвалідністю, в тому числі, які в неї є потреби. І останній міф, про який я хотів сказати, це той міф, який є серед людей з інвалідністю. Багато нечуючих, які приходили до нас на проект, вони кажуть, а нам не будуть надавати ті ж самі можливості, які надають чуючим людям, ми нічого не зможемо, розвиватись в кар'єрі не зможемо, і що нам взагалі робити. Тут дуже класно зауважив і Влад, в тому числі стосовно того, що ми не відокремлюємо людей з інвалідністю від основної нашої команди. Це такі ж люди, які працюють над тими ж завданнями, вони виконують ту ж саму роботу, і в них бувають такі ж самі помилки. Тому вони отримують рівні можливості, а вже далі свій шлях будують залежно від свого там завзяття, мотивації та натхнення. Як же порозумітись компанії та кандидату з інвалідністю? Я розповім, як я вже зазначив, про ті етапи, які проходили ми, і впевнений, що деякі з них будуть корисними в вашій компанії чи в ваших бізнесах, деякі потрібно буде адаптувати, але все ж ви можете взяти їх за основу. Перше, з чого починається такий шлях в побудові такого проекту, да, це те, що ми, як HR, наприклад, створюємо вакансію. Чи дивимось, які вакансії серед тих, які в нас є, підходять для людей з інвалідністю, чи будуть доступними, да, зрозумілими людям з інвалідністю. І потім вже наступним кроком розміщуємо їх на «Працюй». Це така <laughs> хвилинка реклами, так, нашого сьогоднішнього проекту, стосовно якого ми сьогодні зібралися. Що ж потрібно врахувати? Звичайно, що всі вакансії ви не зможете розмістити, тому що є вакансії, ну, які просто не підійдуть для людей з інвалідністю, і це буде лише витрачений час і зруйновані надії людей з інвалідністю, я би так сказав. Перше, враховується можливість отримання знань, що необхідні для виконання роботи. Чому саме про знання йде мова? Тому що якщо взяти напрямок, наприклад, IT, дуже багато матеріалів для стажування, вони англійською мовою. На жаль, не всі люди з інвалідністю мають рівень там C1 чи C2 англійської мови, який там дуже крутий, вони будуть розуміти. Якщо ви як компанія берете на себе цю відповідальність, ви розумієте, що ви хочете зробити стажування всередині, звичайно, вам потрібно буде адаптувати матеріали на українську мову. Наступне – відповідність умов праці фізичним можливостям кандидата. Тут маю на увазі, що якщо у вас є вакансія, ну, дуже часто до нас звертались, коли чули про те, що ми працюємо з нечуючими людьми, звертались з вакансіями кур'єрів. Різні компанії, коли ще всі працювали в доковідні часи, назвемо це так, коли всі працювали в офісах. Так, звичайно, для нечуючої людини може бути така вакансія.
Ну, але я можу сказати, що таких вакансій в нашому проєкті було дуже мало, оскільки ми намагаємось людей розвивати до того рівня стажування, щоб вони могли працювати в офісі на тих посадах, на яких вони можуть розвивати свою кар'єру. Якщо говорити про вакансію кур'єра, то, звичайно ж таки, людина, яка пересувається на кріслі колісному, ну, вона не зможе, їй незручно буде це робити, тому що, на жаль, у нас ще країна не така доступна, як хотілося б. Ми намагаємось її робити і всіма тими активістами, і організаціями мегадоступною, але поки що не на 100%. Бажання та зацікавленість людини з інвалідністю в напрямку роботи. Тут важливо спілкуватися з людиною і зрозуміти, наприклад, чи вона більше творча, чи вона з математичними скілами, так? Тому що вона може піти, їй потрібна, наприклад, робота, вона піде до вас на стажування по напрямку дизайну. Але їй буде складно, вона зрозуміє, що це взагалі не її сфера. І таким чином ви отримуєте демотивацію, тому що людина, ну, не буде мотивована виконувати цю роботу, і ви як компанія будете засмучені, тому що, ну, до вас прийшов стажер, ви його навчали, і ви просто не зрозуміли, що краще було би для нього зробити напрямок стажування за там напрямком фінанси чи економіка. Відповідність змісту виконуваної роботи професійній підготовці. Є багато кандидатів, які до нас приходили і казали, ми до цього працювали в волонтерських організаціях чи в громадській організації. Ми допомагали створювати якісь заходи, організовували їх, модерували їх чи щось таке. Це вже розуміння співпраці в команді, це вже великий крок для того, щоб працювати в сучасному бізнесі. Отже, уявімо, що ви знайшли там 3-5 кандидатів, які підходять за вашими вакансіями. Що ми робимо наступним кроком? Звичайно ж таки, ми робимо інтерв'ю, це проведення співбесіди. Важливими аспектами є те, щоб забезпечити можливості для проведення зустрічі і присутності кандидата. Якщо це, наприклад, людина на кріслі колісному, то ви повинні як компанія проконтролювати і допомогти їй дістатись до вашої локації, до вашого офісу, тому що, ну, скажімо, вона буде вперше це здійснювати. Ми не знаємо, наскільки доступний шлях до цього вашого офісу, да? Але ви, як компанія, можете це їй допомогти, якусь консультацію дати, як краще доїхати там, чи допомогти в інший спосіб. Якщо це людина не чуюча і проводиться онлайн-зустріч, яких зараз багато, звичайно, що на такій зустрічі повинен бути перекладач жестової мови, для того, щоб детально проговорити всі моменти і всі аспекти цієї вакансії і розпитати якомога більше про ту людину, кандидата, який до вас прийшов.
Обговорити і трудовий досвід, і освіта, яка є, і що він планує, які в нього там мрії, плани на життя і все таке. Розповісти про посадові обов'язки, що в цьому напрямку робиться, як робиться. Ну і, звичайно, ще такий важливий аспект – це уточнити, які умови є недопустимими для кандидата. Ну, наприклад, можу сказати, що для слабочуючої людини, ну, не дуже ок буде, що вона буде працювати в open space, скажімо, з sales-менеджерами, які продажами займаються, вони постійно на телефонах висять, тому що це буде її відволікати. Навчання кандидата, в нас це називається стажування, найкраще себе показала програма з менторами. Коли є людина-кандидат, є закріплений за нею, чи там за декількома людьми закріплений досвідчений працівник нашої компанії, він дає текстові та відеоматеріали для того, щоб людина могла отримати базові знання теоретичні за професією. І він, звичайно ж таки, дає практичні завдання там, від найпростішого до більш складного. За цей період стажування людина проходить ці завдання і таким чином вже вона отримує досвід, практичний досвід. Після завершення стажування десь триває 1,5-2 місяці для людини в зручному форматі, там в Telegram, ну зараз це онлайн працює, відверто скажу, тому що, ну, всі ми розуміємо, що зараз з офісами складно. Якщо людина все виконує, отримує зворотний зв'язок по виконанню цих практичних завдань, то вона вже має розуміння цих завдань на тому рівні, щоб, перейшовши вже в робочий режим, отримуючи завдання від клієнтів, для неї не було здивування, а чому я там робила щось одне, а тут зовсім інше. Тобто вона отримує ті ж самі завдання, тільки вже більш там високого рівня. Привітність та підтримка колективу також дуже важлива для соціалізації людини з інвалідністю, тому що якщо вона розуміє, що вона в колективі, що вона не відсторонена від колектива, то, ну, для неї це момент великої соціалізації. Звичайно ж, потрібно підготувати і колектив до зустрічі з людиною з інвалідністю. В нас здебільшого в тих компаніях, які ми допомагали працевлаштувати людей з інвалідністю, там, ну, колектив молодий, да, всі толерантні, всі наче готові спілкуватись, але є деякі особливості. Наприклад, потрібно проговорити те, що саме за людина з інвалідністю виходить в компанію. Наприклад, коли я кажу нашому колективі, що до нас вийде людина слабочуюча. Багато молодих людей, в яких є дідусі і бабусі, вони чомусь так складається, пам'ятають, що в них вони трішки не дочувають, трішки, і їм потрібно кричати на вухо. Вони підходять до людини слабочуючої і починають їй кричати на вухо. Цього категорично не можна робити. І про це потрібно, звичайно ж таки, попередити. Якщо ця людина не чуюча, то краще їй підійти, постукати по плечу, написати там в телефоні чи в месенджері якісь повідомлення.
Познайомити людину з новою людину з командою у всіх засобах комунікації, для того, щоб людина могла спілкуватись не тільки по робочих завданнях, а також там хлопці про футбол, про якісь походи в гори, куди ще. Вони дуже багато інтересів знаходять спільних, які їм допомагають взаємодіяти, окрім робочих питань, ще про щось цікаве. Дати можливість вивчити декілька жестів для комунікації з нечуючою людиною. Так, звичайно, у нас є люди, які захотіли вивчити там, ну, елементарно, там, дякую, так? Тому що, зустрівшись в офісі, вони хочуть якось проявити свою відкритість до цієї людини, так, до цього колеги. Ну і познайомити працівника з командою в перший день роботи, ну, це теж про соціалізацію, це теж про те, що ми не просто взяли цю людину, посадили десь в окремому кабінеті, вона виконує якісь типові завдання. Це про те, що це команда, це одна команда, і там немає, як Влад сказав, людей з інвалідністю, людей без інвалідності, там є всі рівні. От в робочій сфері всі рівні, і залежить все тільки від твоєї мотивації працювати, від твоїх знань і старань. Да. По адаптації робочого місця. Знову ж таки, розповідаю на прикладі людей нечуючих та слабочуючих. Доступ. Перше, забезпечити доступ до засобів комунікації та програм управління проекту. Звичайно, якщо така людина вийде, в неї буде пустий стіл без комп'ютера, то, ну, їй складно буде комунікувати з колегами. Це повинно бути забезпечено. Особистий простір. Там робочий стіл, комп'ютер, крісло. Ну, це якби по замовчуванню повинно бути. Чому також виніс цей пункт? Тому що до нас, коли прийшов перший наш стажер Роман, він пропрацював десь тиждень, ми йому виділили робоче місце, і він каже, а це стіл мій? Кажу, так, твій стіл робочий. А тумбочка моя? Кажу, так, твоя тумбочка. Він каже, я можу в неї класти свої речі. Без проблем можеш класти свої речі. Ну, я тоді зрозумів, що те, що є для нас нормою, для людей, які давно працюють в компанії, для нього було здивування. І тому це, ну, це такі моменти, які потрібно враховувати. Третє, розміщення робочого місця обличчям до колег. Тут теж є такий дуже цікавий кейс. Я сподіваюся, що організатори дозволять мені пару хвилин так розповісти про наші nice practice. Теж Роман прийшов, він такий у нас самий <laughs> цікавий в плані соціалізації. Він прийшов, ми його розмістили обличчям до колег, проходить десь там місяць, він каже, а чому всі такі сумні на роботі? А нечуюча людина зчитує емоції дуже сильно. Він каже, в них щось трапилось, вони засмучені, їх налаяв начальник, там щось таке було. Кажу, ні, Рома, вони просто зосереджені на роботі. І потім він вже, коли попав там на перший наш корпоратив, побачив, що всі реально можуть посміхатись. Він каже, о, тепер я спокійний, я заспокоюся, все нормально. От. І наступний Момент такий – це доступність інформації та робочих матеріалів. Тому що якщо взяти, наприклад, нечуючих, і ви проводите якийсь спільний тренінг чи якусь лекцію в компанії, звичайно, що там слайди найчастіше не включають велику кількість текстової інформації. Тому потрібно або виносити на слайди всю текстову інформацію, щоб людині було зрозуміло, про що ви говорите, ну і ще там додатково якось дублювати. Або запросити перекладача жестової мови, щоб цей перекладач міг детально проговорити людині, перекласти всі нюанси цієї зустрічі, щоб людина могла їх зрозуміти. Найцікавіший слайд для бізнесу. Бізнес каже, а що нам від того? От зробимо ми таку ініціативу, що зміниться для нас? І я можу сказати, що теж попередні спікери говорили про те, що раніше була ситуація дуже складна, там в 17-му році, в 16-му, коли ми приходили до бізнесу, казав там до наших партнерів, казав, от ви можете працевлаштувати нечуючу людину, у нас вже є класні практики, класні успішні приклади. Ми казали, окей, ну це ж складно, що ми від цього отримаємо? По-перше, дуже багато бізнесів зараз дивляться на західні ринки, на європейські ринки вони хочуть, мріють виходити. Це, звичайно, підвищить репутацію, такі ініціативи, вони підвищать репутацію вашу як бізнесу серед спільноти тих ринків та і серед цільової аудиторії, з якою ви будете спілкуватись. Тому що якщо ви враховуєте це різноманіття, а зараз ще є поняття там інклюзивний маркетинг, який залучає всі категорії людей там, без виключення до взаємодії з брендами, то це величезний плюс буде вам і заробіток, звичайно ж таки, для бізнесу теж важливий. Це формує імідж підприємства як соціально відповідального бізнесу. Це мотивує інші компанії долучатись, тому що вони, коли бачать приклади, вони розуміють, що це можливо реалізувати. Це, звичайно, підтверджує свій соціальний вектор компанії, тому що вона може приймати участь в різних конференціях, конкурсах, фестивалях і розповідати про це. Ну і немаловажно те, що вона отримує відповідальних працівників, які цінують, звичайно, свою роботу, тому що, на жаль, ми збільшуємо постійно кількість компаній, які працевлаштовують, да, і завдяки от проекту «Працюй» будемо розвивати це. Але ну, не так багато ще компаній з доступними вакансіями людей з інвалідністю. І тому якщо компанія взяла таку людину на роботу, якщо дала їй можливості, працевлаштувала, стажувала, навчила чомусь, розвиває її як працівника, то, звичайно, мотивація такої людини і робота на результат буде дуже таки висока. Деякі поради компаніям. Перше, не бійтесь змін, дійте інклюзивно. Зараз слово інклюзивно, воно обговорюється в суспільстві дуже активно, тому що багато компаній, вони трансформують його під себе, але я можу сказати, що для мене інклюзивно – це те, щоб ви Включали потреби всіх людей різноманітних в суспільстві, коли будуєте якусь ініціативу. І найкраще залучайте їх. Якщо ви зрозуміли, що ви хочете там зробити стажування для нечуючих людей, познайомтесь з нечуючими людьми, розпитайте їх про їх потреби і проблеми, і тоді вже будуйте цю ініціативу. Розпочинайте з маленьких кроків. Не потрібно, я теж чув такі ситуації в бізнесі, коли бізнес каже, от в мене там 150 філіалів по всій Україні, як же мені будувати ті пандуси, скрізь проконтролювати це? Розпочніть з декількох своїх локацій, відпрацюйте там алгоритм, перевірте, як Дмитро казав, всі норми будівельні, і потім масштабуйте це на всі інші свої представництва. Тільки таким чином ви зможете побудувати якийсь плюс-мінус ідеальний процес, як то кажуть. Звичайно ж таки, вивчайте досвід компанії, діліться своїм, тому що це найкраще і найдієвіше те, що може бути. Ми зараз в компанії, звичайно, оскільки маємо досвід у працевлаштуванні людей з інвалідністю, теж починаємо таку трансформацію нашої ініціативи під працевлаштування ветеранів з інвалідністю, тому що ми розуміємо, що така потреба дуже велика є. Із актуального в нас зараз троє нечуючих людей проходять стажування. Це враховуючи те, що досить таки велика кількість людей з інвалідністю, вони через повномасштабне вторгнення виїхали з України, але продовжують цікавитись роботою, розвитком себе в плані кар'єри, тому діємо активно і інклюзивно, я би так сказав. Дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь питання, готовий відповісти. Ну і мене теж можна знайти в будь-якій соціальній мережі можна знайти.
Так, щиро вам дякую, пану Віталій. Мені сподобався цей руйнівник міфів. Я відразу уявила вас за такою великою кувалдою, яка просто розбиває всі міфи, і це круто.
<laughs>
Дякую за вашу ініціативу, за те, що ви робите таку важливу справу, тому що благодійна організація АІК, ми співпрацюємо з людьми з інвалідністю і дуже часто чуємо, що деякі люди з інвалідністю просто також бояться зробити цей крок. А ви ще допомогли бізнесу, розказали поетапно все.
Так.
І, будь ласочка, так, я прошу, задавайте питання, піднімайте руку. Пану Віталію, почнемо з вас, а потім повернемося до попередніх спікерів. А в мене таке коротке до вас питання, які у вас були страхи?
Так.
Тому що ви у нас лишились представником бізнесу, який зараз відповідає. От який у вас був найбільший страх от взяти людину з інвалідністю?
Угу.
От якщо ви пам'ятаєте, тому що ви почали давно співпрацю, який це був страх і як він розвіявся потім?
Угу. <laughs> Ну, скажімо так, був не страх, а скоріше було розуміння. Ну, це, мабуть, через те, що я там, ну, наприклад, з нечуючими спілкуюсь досить таки давно, да, ще там з дитинства.
Угу.
Я розумів, що може бути дві сторони цього проекту, так?
Угу.
Будуть люди, які будуть розуміти, що ми їм надаємо можливості, і будуть, ну, якби, хапати ці можливості і будувати свою кар'єру. Будуть люди, які от через якраз ці бар'єри та міфи, вони не будуть розуміти, вони не будуть вірити, вони не будуть намагатись щось в собі змінювати. І оце, ну, цей момент, він зустрічався мені, звичайно ж таки, протягом нашого проекту, да, вже там 8 років, з деякими людьми. Звичайно, що ми спілкуємося з людьми, які до нас звертаються, розповідаємо їм про ті можливості, які є, розповідаємо, як взагалі це будується, ця кар'єра. Звичайно, що для деяких руйнуємо і міфи про ті трудові книжки, про які говорили на початку сьогоднішнього заходу, так, тому що були і такі в нас ситуації, коли людина приходить і каже, та я тут чув, що от працювати начебто й не потрібно. Я кажу, окей, так ми ж даємо тобі можливість розвиватись. Ми даємо тобі можливість розвиватись, можливість нормально себе відчувати в суспільстві, будувати своє нове коло знайомств, будувати себе як експерта в якійсь сфері. От, і таким чином вже ми змінюємо цю історію, скажімо так. А щодо бізнесів, ну, тут були страхи, що ніхто не захоче взаємодіяти, але я вам скажу, що так чи інакше, все одно бізнеси долучаються, вони, якщо не одразу роблять, то слухають і десь собі фіксують. Я дуже сподіваюся на це. От, і вже починають щось маленькими кроками інтегрувати. Тому тут скоріше не страхи. До страхів потрібно бути готовим в таких проектах, тому що, ну, немає якогось прописаної, да, такого чіткого алгоритму. Те, що я запропонував сьогодні, це працює в нашій компанії, але звичайно, що це не запрацює в тій компанії, яка займається там виробництвом. Тому потрібно найкраще, да, взяти якесь таке розуміння, те, яке і ми в тому числі даємо, і вже відбудовувати такий проект, враховуючи свої потреби своєї компанії. І тут, здається, Дар'я казала про цього агента змін, я його так називаю. Повинен бути в компанії відповідальний за ці зміни. Тому що якщо це буде робити всі, а якщо ще гірше, якщо це будуть робити керівники, то в них часу просто на це не буде.
І це ніхто.
Ну, для цього повинна бути людина, яка буде рухати, лупати цю скелю. Знаєте, як то кажуть.
Дякую. Знову повертаємося до кувалди, але зараз цю скелю ми так, да, цю кувалду відкладемо до міфів.
Так.
І, звичайно, що почнемо робити ці кроки. Щиро вам дякую за відповідь, щиро дякую.